В клініці Намисто ми використовуємо одні з препаратів Jan Marini. Jan Marini – це є відомий бренд у сфері професійної косметики, який спеціалізується на розробці продуктів для догляду за шкірою. Основні характеристики даної косметики – це інноваційні формули. Продукти містять активні інгредієнти, такі як ретиноїди, пептиди, антиоксиданти та кислоти, які сприяють покращенню стану шкіри. По-друге, це широкий асортимент. Це різноманітні засоби очищення, тонізування, зволоження, а також спеціалізовані продукти для боротьби з акне, пігментацією та ознаками старіння. Науковий підхід. Кожен продукт розроблений на основі наукових досліджень і клінічних випробувань, що є підтвердженням їхньої ефективності. Професійне використання. Ці препарати використовуються найчастіше в клініках, що свідчить про їхню високу якість та професійний рівень, а також системність підходу до догляду. Бренд рекомендує комбінації продуктів для досягнення найкращих результатів, що дозволяє створити індивідуальний план догляду для кожного пацієнта.